Існує декілька варіантів видачі карток постійним клієнтам. Давайте розглянемо кожен варіант. Перший. Клієнт самостійно реєструється в вашій програмі лояльності і отримує картку. Самостійна реєстрація може бути проведена за допомогою Q R-коду, якщо клієнт перебуває в вашому закладі. Або ж за посиланням, яке ви можете надіслати клієнту або розмістити його на своєму веб-сайті. Для отримання Q R-коду або посилання зайдіть в кабінет LoyalCards. Знайдіть розділ розповсюдження карток, виберіть потрібний шаблон. Роздрукуйте і розмістіть Q R-код у доступному для клієнта місці або скопіюйте посилання для подальшого надсилання клієнту. Перейдіть до розділу налаштування, щоб визначити дані, які ви бажаєте отримувати від клієнтів. Виберіть мову анкети. За замовчуванням вона визначається автоматично згідно з налаштуваннями телефону клієнта. Після сканування Q R-коду або переходу за посиланням, клієнту буде запропоновано заповнити форму. Перевіряється, чи є цей клієнт у вашій базі. Якщо клієнт вже зареєстрований, він отримає існуючу картку. Якщо це новий клієнт, буде створений новий запис у вашій базі і клієнту буде видана картка. Залежно від пристрою клієнта, йому буде запропоновано зберегти карту у відповідний гаманець Apple або Google. Другий спосіб реєстрації клієнта та випуску для нього картки. Реєструйте клієнта та видавайте йому карту так, як ви робите це зазвичай. Після реєстрації дані про клієнта передаються в LoyalCards, і для нього випускається цифрова картка. При використанні цього способу, під час сканування Q R-коду або переходу за посиланням, клієнту достатньо просто ввести номер свого телефону, і він отримає раніше випущену для нього карту. Але навіть цей процес можна зробити простішим. Кожна цифрова карта має своє унікальне посилання, за яким клієнт одразу отримує свою карту, без заповнення будь-яких форм. Це посилання може бути відправлено клієнту в ес ем ес безпосередньо після випуску картки. Також, якщо клієнт перебуває поруч з вами, ви можете перейти за цим посиланням і показати клієнту код на екрані свого планшета або П К. Посилання на карту можна знайти в кабінеті LoyalCards або додати додаткове поле в Altegio. Для цього перейдіть в мережі, налаштування, додаткові поля, додаткові дані клієнта і додайте нове поле. Після створення запису клієнт отримує повідомлення і його карта оновлюється. На картці відображається час і дата запланованого візиту. У розділі «Дані картки» розміщена додаткова інформація та ваші контакти. Крім цього, можливо розмістити посилання на сторінку онлайн-запису або управління наявним записом.
При зміні дати або часу запланованого візиту клієнту буде надіслано повідомлення. Також будуть внесені зміни в його картку. Якщо візит клієнта відбувся і змінився залишок бонусів, то картка буде оновлена і на ній буде відображатися поточний баланс. Для надсилання push-сповіщень перейдіть до розділу «Сповіщення», виберіть потрібний канал, напишіть та відправте необхідне повідомлення. Сповіщення будуть доставлені всім клієнтам, які встановили вашу картку. Якщо у вас є питання щодо нашого сервісу, ви можете зв'язатися з нами будь-яким зручним для вас способом. Наші контакти наведені на екрані та в описі до цього відео.